Барвношатна владарко, Афродіто, Сапфо. Барвношатна владарко, Афродіто, дочко Зевса, підступів тайних повна. Я молю тебе, не смути мені ти серця, богине. Але знов прилинь, як колись бувало. Здалеку мої ти благання чула. Батьківський чертог кидала й до мене, на колісниці золотій летіла ти, міцнокрила. Горобина зграя, її несучи, над землею темною, наче вихор, мчала в ефірі. Так мені являлася ти, блаженна, з усміхом ясним на лиці безсмертнім. Що з тебе засмучує, що тривожить, чом мене кличеш? І чого бажаєш бентежним серцем? І кого схилити пейто повинна у ярмо любовне тобі? Зневажив, хто тебе, Сапфо? Хто тікає, скрізь піде за тобою. Хто дарів не взяв, сам дари вестиме. Хто не любить нині, полюбить скоро, хоч ти й не схочеш. О, прилинь і знов, од нової туги серце урятуй, сповни, що бажаю. Поспіши мені, вірна помічнице, на допомогу.